Мій позивний адвокат, я з 57-ї бригади, 42-й батальйон. Посада в мене командир відділення, командир бойової машини. YPR-765. В нашому підрозділі це є основна бронемашина, яка залучається на виконання завдань. Скорость при роботі в неї до 60 км. Коли були машини ще новіше, можна було більше. Тут у нас іде місце навідника, його робоче місце. На ньому закріплений браунінг, калібр 12,7. До нього присоединяється короб, лента на 100 патронів. Тут у нас навісна броня складається з трьох уровнів. Іде перший уровень, це металічне. Потім тут пена задується, потім іде лист, пена і корпус машини сплавлений з алюмінієм. Маса даного автомобіля складає 13,7 тонн. Ззаді у нас йде два бака по 200 літрів кожному. З розходом, як у нас підсчитують 900 грам на кілометр, ну, такого, звісно, немає. Я думаю, кілометрів на 300 має хватити. Тут у нас ляда повністю в закритому состоянии. Вона опускається у нас повністю донизу. Якщо ляда заклинила і, дай Бог, не відкривається, у нас є люк. Ми можемо виходити через люк. Тут у нас знаходиться робоче місце командира машини, його труплекса, люк. Якщо по бойовому, ми закриваємо, якщо по походному переміщенню, можемо відкрити. Поряд з командиром знаходиться механік-водій. У механіка за спиною зразу командир машини. Якщо у нас возгорання всередині машини, в двигательному отсеке, для цього командир може достати рукою і витягнути флажочок. Воно відкриває огнетушитель. Має само потушити машину. Ще би Бог росту дав. Це у нас двигательный отсек, воздушный фильтр, трансмиссия і коробка. Це поплавок, <clears throat> ми можемо плавати по воді глибиною до 4 метрів. Він відкидається. І за счет гусениці на третій передачі ми можемо пройти невеличкий брод.
Це ми ставили самі для ночного передвиження. Показує як передню камеру, так і задню має. Це місце навідника наводчику. Тут стоїть у нього запасний ствол, тому що з одного не може багато вистрілити. После отработать ним можна поменять. Печка, дизельний отопитель. Він у нас включається на місці механіка. Є для нього спеціальна тумблера. Но перед цим ми відкриваємо бак. Воно він в углу от печка. Печка, поки машина закрита, температура буде підтримуватися. Можна поставити на менший режим, тобто на одиничку, і просто щоб підтримувало. Це якщо там чергування або десь виконуєш завдання.
Ага.
Так, соответственно, тепло тут іде хороше і, по крайней мере, ще ніхто не жалувався. Все, у нас є педаль по походному і по бойовому.
Це яка?
По походному ми їдемо, ми нажимаємо верхню. По походному ми нажимаємо.
Ага.
Тут у нас относительно коробка. На себе і вперед це задня. До себе зажимаємо флажок вниз, це перша, це поніжена, коли щось тянемо або переміщаємось по болоту.
Ага.
1, 2, 1, 3, ну і 2, 3 це вже по дорогі, по асфальту можна там, де, якщо погода сухая, можна і по полю. 2, 3 це до 60 км можна розогнатися.